Всім привіт. Сонячний хороший день, але мороз. Я думаю, що їм страшно там летіти. Хитрун вгорі і кримак пів хвоста. Хитрун нижче, кримак вище. А, знову таки сяв. А де ж кримак? Кримак трошки вище, десь там. Ось. Кримак ось. Вони разом були, але вже бачите, хитрун цей тяне додому. Тяне додому. Тільки що був напад, я кидав трьох голубів. Це перевірка неба. А де третій? А де третій? Де третій? Упав у двір тільки що третій. І щось я не знаходжу його. Треба вверх дивитися. Щось почали стріляти. Ай, стріляють, я зараз покажу. Стрільби б'є, бачите як? Напад був тільки що, ястреб упав. Ага, там пролетіли три чайки. Таки знайшов, випадково я вам скажу. Трошки голуби дьорнулися. Трошки голуби дьорнулися. Але все рівно, вони летять неспокійно. Ну, зимове небо, знаєте, летять неспокійно. Взяв камеру, тому що якщо, не дай Бог, пропаде хитрун, щоб в мене було документальне підтвердження, що такий цей голуб чесно. О, тільки що, о, ось прилетів. Зараз покажу. Сидів десь в укритті, упав, десь біля двору упав. Он, сів, бачите? Сів. Так, ну у мене ще таке є погана звістка є. Я казав, будемо лани, рани зализувати. Зараз покажу. Так, ці голубки поки тут. Поки тут. Я зараз покажу, що в нас сталося. Значить, після отої епопеї такої екстремальних польотів, е, взагалі біда трапилася з номером один. Я його номер один. По-перше, оцей голуб порваний. Оцей голуб порваний. Ну, бачите, шкандибає. Ось покажу.
У нього бік порваний, я його, я його обробив рану. Вона, бачите, не буду вам показувати, у нього ліва нога. Бачите, вона ліва нога, під крилом у нього порвано все. Але він живий, здоровий. Ну, це його спасло. Буде жити, буде розмножуватися. А от номер один сьогодні пропав. Зараз покажу. Він жив у мене, добу пожив, ось. Немає номер першого. Ну, повірте на слово, да? Номер перший. І сьогодні він пропав. Жив сутки. Його ястреб підірвав. Жалко. Його ястреб підірвав. Він ще додому прилетів, ще клював. Ще клював. Ще харчувався. Сьогодні вранці приходжу, він лежить. Значить, рана була там, мабуть, небезпечна. Так. Ці тут. Де, де тут? Ти бачиш? Треба фокусировку зробити. Без фокусировки на синьому небі. Не можу їх знайти, капітан. Так, зараз покажу ось вони тут. Ось, бачите, зразу фокусировку показує. І ось оцей. Ще почне крутитися, значить все, посадочка. О, бачили? Все, це початок посадки. Це виключу камеру, бо треба за ним. Оно, воно, різав, різав, різав кудись. Чи ні? Тихо, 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 тихо. Ні, поки нормально. Але йдуть на посадочку. Можливо, і зараз напад і буде. Зараз хвилиночку. Так, а і напад. Чи був, чи ще продовжив. Значить, один сів голуб. Утік. Е, кремачок утік. Кремак утік. Ось за мною тільки що упав на будку. Не встиг я до камери добігти. Що, відходиш? Відходиш чи що? Чи будеш з розгону нападати? Десь є, тут десь, десь є, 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 є. Не бачу, не бачу. Впав. А цей, а хитрун там. Хитрун там, дивіться. Йолки-палки. Чи він вверх рвонув, чи що таке? А кремак тут миттєво. Я кажу, що я не встиг до камери добігти, як вже він тут. Воно, воно, воно. Так, а де ж? Іде на нього ястреб, іде, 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 іде. Іде на нього ястреб. Іде, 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 іде. Ай, не покажу, бо я став не дуже незручно так. Незручно я став, ай-яй-яй, не покажу. Гонка. Гонка.
Угонка. Зараз, зараз, зараз. Сонце, розумієте, сонце мені заважає. Ось, ось, ось він. Оце голуб, ось, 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 ось. Ось, ось, ось голуб. А ось. Є. Тобто вернувся додому, хорошо. Впав. Впав, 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 молодець. Молодець. І куди? І куди? Молодець, заховався, умнічка. Два голуби прийшли. І кремак пів крила, е, пів хвоста. І хитрун дома. Дома, обидва прийшли. Обидва прийшли. А ястреб, ви знаєте, я навіть дивуюся, ястреб за ними не пішов у двір. Ястреб за ними у двір не пішов. От він якось так підійшов до них, вони пулею попадали і все, він їх покинув. А де кримак? А де кримак? А де кримак? Щось я не бачу його. Він же падав перед, перед цим голубом падав. Зараз я її попробую. Може, він вже заскочив, а я прогавив. А де кримак? А я тут кримака не бачу. То він сидить он. А кримака я не бачу ніде. Він же падав. А де ж він? Ну, кримаки сидять, але тут немає ось цього літуна мого немає. У мене всього чотири кримака, тут три сидить. А де ж кримак, а? Падають. Пулями падають оці голуби. І перші, другі. Я ними якраз небо і перевіряю. А де ж він упав, той кримак? На проводах чи щось сів? Та не може бути. Ніде не бачу. Ніде не бачу я кримака. Не подивіться, а? Ну, неважливо вже де він. Я знаю, що він точно у дворі, бо він наді мною пролетів якраз. Так, ну що, я тепер не ризикую кидати. Боюся кидати. Прилетить. Боюсь кидати. Значить, я маю на увазі хороших таких, що вже піднімаються, боюсь кидати. От карих кинув би, боюся, забере. Карого забере, зараз любого прилетить. Може підібрати якихось таких кинути, що не дуже ще.
Гарно піднімаються чи що? Так, добре. Я вас утомив. Так, кремак зараз десь, десь він десь заховався. Чи він там за хатою десь заховався? Зараз вилетить. Все. Ну, бачили. Не можна нормально гнати. Не можна зараз нормально кидати, любуватись польотом. Не бачу я гарних умов, так що все, кіно закінчилося. Так, показав вам, да? Е, Синій один на один. Номер перший пропав. Пропав. Оце така пропажа. Це вже після тих льотчиків другий. Друга така відчутна пропажа. Так, ну що, все, всім пока, всім миру.